Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на.
Завжди приємно розповідати про справжніх людей, особливо коли знайомо з ними особисто. Наш сьогоднішній герой Сергій Бабак. Поліцейський, волонтер, спортсмен, активіст, організатор заходів. Можна дуже довго перелічувати те, чим він займається. Іноді складається враження, що Сергій розкрив секрет, як збільшити кількість годин в добі. Він щиро вболіває за свій район Троєщини. На власному прикладі виховує місцеву молодь в традиціях спорту і патріотизму. З початку війни вступив до лав поліції і служить в роті «Софія» і нині. Сьогодні вирушаємо до нещодавно звільненого Ізюму. Сергій запросив нас приєднатись до його волонтерської місії. Хочемо в силу можливостей підтримати та допомогти людям після окупації швидше повернутися до нормального життя. З хвилюванням, але нетерпінням вирушаємо в дорогу.
Я Бабак Сергій Володимирович, народився в Вінницькій області, село Метанівка Теплицького району. Зараз я проживаю в місті Києві. З 2000 року я приїхав в Київ, займався греко-римською боротьбою з дитинства, також футболом. У нас з села багато вийшло спортсменів, які виступали за Україну, займали призові місця на світовому рівні. Мій батько помер, коли мені ще було 1,5 року. З дитинства мені прививали спорт, казали, як батько хотів, щоб я виріс спортсменом, не вживав алкоголь, не курив. Зараз мені 37, я з дитинства не вживаю ні алкоголь, не курю сигарети. Друзі, з якими я спілкуюсь, також не вживають ні наркотики, ні алкоголь, не курять сигарет. Ми збиралися, десь тренувалися разом там, по 30, по 40 чоловік. От. І десь я підказував, десь мені підказували, як правильно то зробити, як правильно. Ну, спорт об'єднує, і з дитинства, ну, багато чого там, ну, воспитував мене спорт, дисциплінував. Ну і зараз, напевно, от з дитинства сформувався такий от характер спортивний. Завжди, ну, йду до своєї цілі і перемагаю. Як в мене був тренер Петро Тимофійович, це, ну, в селі Метанівка. Я там рівнявся на старших пацанів, які поступали в спортінтернат. Це мене мотивувало і, ну, було на кого рівнятися. По спорту я так не виховував, да, а є певні люди, які зі мною поряд, і стараюсь, щоб було краще, і вони розвивались там в правильному напрямку. З початку війни в нас, ну, зараз дуже крута команда. Я їм дуже вдячний, що вони залишились в Києві і взяли в руки зброю, і разом зі мною також тренувались і захищали наш район від загарбників. Я служив в армії 1,5 року, це в Десні, це був 2003-2005 рік.
Через півроку мене забрали в спортроту в Десні. Я грав в футбол на Чернігівську область. Військова професія у мене інструктор з водіння самохідної гаубиці 2С1 на базі МТЛБ. Мене розбудили 24 лютого в 6 годині і говорять, що почалась війна. Я в це не повірив і ліг спати. Проснувся в 10 годин. І так дійсно були вибухи, і я зрозумів, що це все серйозно. Ми зразу почали думати, де знайти зброю, куди, до кого долучитися і захищати свій район. Наші друзі з центра, які також залишились і захищали місто Київ, бачили, ну, чим ми займаємося, і запропонували вступити, ну, до патрульної поліції міста Києва. Зараз я служу спецпідрозділ «Софія», це батальйон ТОР, патрульна поліція в місті Києві. Займаємося ще волонтерством, збираємо з ребятами кошти. Є друзі, блогери, які також нам допомагають. Збираємо і завозимо самі гарячі точки. Купили вже дві автівки, два джипа, пікап. І зараз вчора тільки пригнали броньований автомобіль для медиків. Ми придумали такий захід, як турнір по нардам. Да, такий фестиваль у нас був на Троєщині, фестиваль нард. Ми зібрали тоді десь 50 тисяч гривень, на які закупили гуманітарної допомоги і завезли на передову. Уже хотіли провести 18 вересня фест по нардам, але погода завадила. То ми плануємо в ближайші вихідні зробити нардфест.
Будеш брати участь?
Так, я ж в першому турнірі зайняв перше місце. Десь приблизно рік назад очолив бізнес-асоціацію Деснянського району. Тобто я керівник цієї асоціації. У нас постійно йде соціальна нагрузка, допомога спорту в районі. Ми, ну, допомагаємо і дітям, і створюємо якісь спортивні площадки, волейбольні майданчики. Також, ну, це за свій кошт ми ну, збираємося там і, ну, робимо добрі справи.
Сьогодні в нас місія така, що ми заїхали в Ізюм, завезли гуманітарну допомогу, подивилися, що людям потрібно. І зараз повертаємося в Київ і будемо далі ставити собі задачі і збирати кошти, докупляти те, що необхідно людям, і завозити в Ізюм, в Куп'янськ. Бійці, які на передовій, вони бачать, що в них сильний тил, що вони не одні там на передовій, і для них важливо, що ми до них приїхали. Ребята там концерт якийсь ну, дали, там Льоха Зінченко своїми хітами зараз дуже круто підтримує і мотивує ребят. У мене є, да, три сестри рідних, дві по мамі і одна по татові, яку я знайшов по програмі «Шукаю тебе». Зараз би обійняв би маму, дружину, собаку свою. Я випадково побачив в об'яві, що маленька собачка шукає свій дім. І ми вирішили взяти його в охорону, типу охоронником на альтанки. От. Ми його забрали, там дівчатки нам привезли його, але не хотіли віддавати, бо подумали, що ми якісь там бандити. Він залишився з нами, і на альтанки він так і в охорону не попав, так як залишився вдома. Коли ми виїжджаємо, я як старший групи відповідаю за всіх. Це саме головне, щоб всі залишились живі. Думаю про ті задачі, які поставлені на виїзд. Я щасливий, то, що мене окружають такі люди позитивні. Кожен із цих людей, у них є свої амбіції, свої плани. Кожен із них хоче мирного неба над Україною, перемоги України. Вот. І це круто. Я по-другому почав дивитися на цінність. Цінити більше там друзів, людей, які залишились поряд і допомагали в цей скрутний час. Коли закінчиться війна нашою перемогою, і ми будемо відбудовувати наш район, будемо відбудовувати країну.
Ну, це мені от дає якби сили і мотивацію.
Зелений чи червоний борщ?
Зелений.
Брюнетки чи блондинки?
Блондинки.
Три риси сучасного українця.
Сміливість, любов до України і честь.
Заради чого варто жити?
Заради майбутнього нашої України, заради дітей, заради мирного неба над Україною.
Сергій Бабак – спортсмен, тренер, поліцейський, волонтер. Сергій – активний учасник молодіжних заходів. Він створив неабиякий потужний осередок молодіжного руху в Деснянському районі міста Києва на Троєщині. Він виховує молодь. І саме він, як один з найкращих прикладів, може сказати, як важливо вкладати в голови молоді правильні патріотичні меседжі. Тому що з початку повномасштабної збройної агресії більшість його вихованців разом з ним утворили повноцінний потужний підрозділ патрульної поліції. Вони патрулювали вулиці рідної Троєщини тоді, коли снаряди і ракети падали біля 6-ї ТЕЦ. Зараз Сергій Бабак поліцейський. Він досі патрулює рідний Київ. Заразом він ще й волонтер. Він виїжджає на передові позиції, допомагає нашим бійцям, своїм троєщинцям і не тільки. Він допомагає людям, які були весь цей час в окупації, і ось зараз тільки-но наші доблесні і звитяжні ЗСУ звільнили ці території. Ці люди потребують просто всього. Їм будь-яка допомога важлива. І це, в тому числі, цю допомогу надає Сергій Бабак. Спортсмен, тренер, поліцейський, волонтер.